Припинити договір оренди землі від двадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, укладеного між Заставнівською районною державною адміністрацією та Бортником Василем Васильовичем, жителем села Веренчанка, земельна ділянка водного фонду для рибогосподарських потреб, розташована за межами населеного пункту село Веренчанка, в зв'язку із смертю орендаря Бортника Василя Васильовича. Затвердити технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки водного фонду, включити в перелік продажу земельної ділянки <clears throat> право оренди на земельних торгах в формі електронного аукціону, надати, встановити термін оренди сорок дев'ять років, е, встановити річ-, розмір, е, річний розмір орендної плати дванадцять відсотків, що складає чотирнадцять тисяч вісімсот три гривні, е, нуль копійок. Прошу проголосувати.
Ви бачили, яка різниця, що за межами, що в межах? Ну це, ну, це в рік чотирнадцять тисяч гривень, це не в місяць, ну ви розумієте, ну що це є?
То це, це тречик тримає цей став, видно.
Ставок площею чотири тридцять п'ять п'ятдесят два.
Хто за, прошу підтримати.
Я знаю, що ти став.
Проти, утримались.
Тобі
тринадцять за. Е, Рішення прийнято одноголосно.
Наступне питання про внесення змін до договору оренди земельної ділянки з ПАТ «Кострижівський комбінат будматеріалів». У нас на території сільської ради, Веренчанської сільської ради є кар'єр, який орендує ПАТ «Кострижівський комбінат будматеріалів». Договір був укладений з Заставнівською районною державною адміністрацією, тому просимо
Добре, слухай, Дмитро Дмитрович.
Я чую, чую, не переживай.
замінити у договорі оренди землі від другого липня дві тисячі двадцятого року, укладеного між Заставнівською районною державною адміністрацією та публічним акціонерним товариством «Кострижівський комбінат будівельних матеріалів» на земельну ділянку загальною площею вісімнадцять кома дев'яносто сорок три га, кадастровий номер сімдесят три двісті п'ятнадцять вісімсот двадцять дев'ять нуль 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 один нуль нуль п'ять три нуль три для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуванням надрами, яка розташована за межами населеного пункту Веренчанської сільської ради.
Зараз на сьогодні визначено.
Сторону орендодавця, а саме замінити орендодавця Заставнівська районна державна адміністрація в особі голови районна держ-, районної державної адміністрації Козарійчука Дмитра Васильовича на Веренчанська сільська рада Чернівецького району Чернівецької області в особі сільського голови Бойчука Володимира Дмитровича. Доручити сільському голові Бойчуку Володимиру Дмитровичу укласти додаткову угоду до договору оренди від другого липня дві тисячі двадцятого року.
По-простому поясни депутатам, що то є.
По-простому був договір укладений з Заставнівською ер де а.
Це добре, що ви придумали.
Тепер нам треба, воно перейшло в повноваження землі наші, переукласти договір, щоб була Веренчанська сільська рада і ПАТ «Кострижівський комбінат будматеріалів».
Зрозуміло.
Будемо камінь брати з собою чи?
Правда?
Е, як Бог поможе, це, що входить сюди інвестор, буде все нормально.
Можна?
Але там ще процес є такий, ми трошки бюрократичний попереду.
Ми ставимо на голосування, так?
Голос- Голосування.
Хто за, прошу підтримати.
Там камінь. Там камінь.
Проти, утримались, дякую.
тринадцять за, рішення прийнято.
Про внесення змін в рішення сесії сільської ради від двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження технічної документації щодо поділу земельної ділянки комунальної власності. Сільська рада вирішила внести зміни в рішення сорок восьмої сесії Веренчанської сільської ради восьмого скликання номер двадцять три тридцять два сорок вісім дріб двадцять двадцять чотири від двадцять восьмого жовтня двадцять четвертого року про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності. Перший пункт. Припинити договір оренди земельної ділянки від п'ятнадцятого жовтня двадцять першого року та додаткову угоду від першого липня двадцять третього року до договору оренди земельної ділянки від п'ятнадцятого жовтня двадцять першого року, укладеного між Веренчанською сільською радою та Фарус Тодор Степанович товари-, та товариством «Мрія Ойл» на земельну ділянку кадастровий номер сімдесят три двісті двадцять п'ять вісімдесят один три нуль нуль один нуль нуль один нуль чотириста тридцять чотири загальною площею нуль дев'яносто три п'ятнадцять га для іншого С Г призначення за адресою вулиця Головна, вісімдесят дев'ять, села Борівці.
Ти маєш зачитати заяву.
Зареєструвати право комунальної власності за Веренчанською сільською радою на земельні ділянки, які утворились в результаті поділу, а саме площею нуль сімнадцять п'ятнадцять га та площею нуль сімдесят шість га. Дане рішення є невід'ємною частиною рішення сорок восьмої сесії Веренчанської сільської ради восьмого скликання номер двадцять три тридцять два сорок вісім двадцять двадцять чотири від двадцять восьмого жовтня двадцять четвертого року. Коротко кажу, при прийнятті рішення двадцять восьмого жовтня було упущено, не припинили договір ми з попередніми орендарями. Вони вирішили розділити свою земельну ділянку, розділили майно, і з одного кадастрового номера утворилося два кадастрові номери, дві земельні діляночки. Тепер для того, щоб укласти договір окремо з Фарусом і окремо з товариством «Мрія Ойл», нам потрібно припинити той перший договір, який у них був спільний, і укласти два нові договори.
Без проблем.
Тому ми просимо внести зміни в рішення про
Шановні
У мене конфлікт
затвердження.
депутати, в зв'язку
інтересів, я участі в голосуванні брати не буду.
в зв'язку з виникненням конфлікту інтересів з одного з депутатів, а саме Фарус Лідії Олександрівни, ви ж я не кажуть на камеру.
У мене конфлікт інтересів, тому участі в голосуванні я брати не буду.
Зрозуміло. <clears throat> Шановні депутати, ставлю на голосування дане питання. Хто за, прошу підтримати.
дванадцять за, один не голо-, депутат не голосувала. Рішення прийнято за більшої кількості голосів.
Ще прийнято?
Да?
дванадцять можна? дванадцять можна.
Можна, можна там більше.
Можна, можна. До одинадцяти одинадцять.
Понял, зрозумів, зрозумів.
Що там ще? Це я?
Все, по цим питанням, це, зараз хвилиночку.
Все в мене, так.
Значить, дев'ятнадцяте питання про внесення змін до користування складами єдиної газотранспортної системи.
А це газ.
Це я.
Доповідає Леонід Петрович.
Так, дивіться, ви знаєте, що ми в свій час передали фактично в безкоштовне користування підвідні газопровідні мережі, які всіма селами будували. Є у нас така фірма на сьогоднішній день, як вона називається, Товариство з обмеженою відповідальністю газопро- газорозподільчі мережі України в особі Чернівецької філії. І от їм мало, що ми їм віддали в користування фактично безкоштовне на двадцять п'ять років. Вони до нас звернулися, щоб ми ще продовжили. Вони на сорок дев'ять років вже хочуть. Але цей договір, який діє на сьогоднішній день, е, він діє аж до, до тридцять восьмого року, а вони хочуть до шістдесят другого.
тридцять восьме.
Ми вважаємо, що немає підстав їм збільшувати цю оренду настільки, тому що і так двадцять п'ять це багато.
Ще тринадцять років залишилося.
Ще, ще з тринадцять років залишилося.
Якби це на другому році кінчалося, нема питань, там е, пролонгація там і так далі.
Так.
То сьогодні мати ще тринадцять років, говорить Леонід Петрович, і ще просити ще, вибачте, на двадцять п'ять, там, ну це нонсенс.
А де вона
Через то
Це вам вирішувати.
шістдесят
До шістдесят якогось року.
пропонуємо таке рішення. Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи рекомендації постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, комунальної власності та житлово-комунального господарства, сесія сільської ради вирішила: перше, відмовити в підписанні додаткової угоди номер два до договору на користування складовими єдиної газотранспортної системи України між власниками та газотранспортними або газорозподільними підприємствами номер вісімнадцять нуль п'ять одинадцять дріб тридцять сім від вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі одинадцятого року. Друге, пункт сім два розділу сьомого строк дії договору додаткової угоди номер один до договору користування майном залишити без змін. Третє, про прийняте рішення повідомити Товариство з обмеженою відповідальністю газорозподільчі мережі України в особі Чернівецької філії. Четверте, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію відповідно.
Шановні депутати, у кого будуть інші думки, будь ласка. Ми це питання вивчали, Леонід Петрович, знаєте, він цим зайнявся і рекомендує депутатам Не вносити ніякі зміни, ще є тринадцять років. Пускай працює.
Чуєш, за наші труби, що ми вели собі самі, та ще
Ну, це вже питання інше.
Ну, це вже інше питання, але ми сьогодні нічого не можемо.
Не ще час не
Залишити без зміни.
Так.
закінчився, попередній договір до другого буде.
Якщо немає ніяких інших змін, які запропонують,
Ми не зобов'язані вносити зміни.
Ні, ні.
Ви
ставлю на голосування дану пропозицію, яку зачитав, проект рішення, яку зачитав Леонід Петрович, доповідач, проголосувати. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримались.
тринадцять за, рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Так, розгляд заяв. Значить, заяви, заяви, заяви. Хто це ми заявами? Я щось не перепутав, бо хто тут займається цим заявами?
Все, ми вже обговорили. Все по програмах, там всі кошти виділені.
Ну, подивіться, ви щось не забули, бо я щось десь пропустю, тебе потім не це.
Стрільчук ми обговорили.
Стрийчуку ми обговорили, виділяємо сорок тисяч.
Стрільчук ми е, питання виділили.
Дроняк.
Діточкам, е, всім дітей ми питання закрили.
Дроняк Марія Михайлівна виділили.
Дроняк багатодітним виділили тридцять тисяч.
Так, а це треба так, допомога на поховання.
А там
Це
До сесії. Е, ну а що ти, що ви це?
Свищ Марини.
Почитайте ви це, я зараз, я це не готовий нічого.
Свищ Тетяна Васильівна, жителька села Веренчанка, звернулася виплатити допомогу на поховання своєї дочки
Ну це,
Ну, що розберемо.
Свищ Марини Юріївни.
це навіть питання.
кошти є.
Далі що? А скільки там виплачуємо?
П'ять тисяч.
п'ять тисяч гривень.
При бюджеті у нас кошти закладені.
Голосування, будь ласка.
Ми гроші закладали це.
Так.
При бюджеті закладені кошти, так.
Якщо людина помирає не пенсійного віку, сільська рада виплачує будь-якому це.
І до сільського голови звернувся Стенцар Андрій Миколайович, житель села Киселів. Він військовослужбовець, поранений і просить виділити матеріальну допомогу у зв'язку з пораненням.
З оч, очку у нього, якщо я не помиляюся.
Так, так.
Ви знаєте таку людину, ну, як прізвище?
Нема тут гуляють, якісь приїжджі.
Е... Стенцер Андрій є.
Якісь приїжджі, бо я не чула такого прізвища.
Е... Та висока така мама його, Анна Ред у Фейсбуці пише.
А, все
Угу.
Хто це, Володя?
Це хто?
знаю.
Як її прізвище?
Е, Анна Кордяч, Аня
О, Кордячка.
Ага, да, у нього там поранення з
Кордячка. Да.
Да, син, да.
оком.
Ну, ви знаєте, Володя,
Так, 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 так.
Да, да, Кордячка, знаю.
він що зараз звільнений, так? Да?
Ні, він ще на лікуванні.
Ні, він діючий на
Ні.
Він ще на лікуванні,
лікуванні.
Тобто у нього що, проблема з оком, так?
да.
Та там поранення ока, так.
Тут дивіться, тут є, що в...
Є документи з лікарні, ну, з госпіталю.
Да, я вам зачитаю. Тут є довідка про обставини травми, поранення, контузії, каліцтва. дев'ятого січня двадцять п'ятого року одержав поранення. Мінно-вибухова травма, проникла рана очного яблука зі стороннім тілом, проникаючи поранення рогівки з внутрішньоочним стороннім тілом з випадінням внутрішніх оболонок. Ну, рвана рана надбрівної дуги справа, рвана рана величної ділянки справа.
За обставин стало відомо, що близько двадцять два тридцять дев'ятого січня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новосілка Донецької області внаслідок скиду вибухового пристрою з ворожого дрона військовослужбовець отримав поранення під час виконання ним обов'язків військової служби під час захисту батьківщини.
Ну що, хто там може сказати, яке там поранення? Можете щось сказати?
Не, а скільки
Це медики можуть.
Ми такі, ми дивіться, якщо важке поранення, ми, ви знаєте, ми давали тридцять тисяч гривень. Якщо якесь більш просте, ну дивіться, якщо то, думаю, що двадцять тисяч гривень можна ставити питання, як ви думаєте?
Так,
Так чи ні? Ну, бо там було важке поранення, ми виділяли з вами тридцять тисяч гривень.
Тут пострадала і катаракта, хто знає, чи він буде бачити.
То скільки, кажіть?
двадцять тисяч це на даний час, це не для лікування.
Для ока нічого. Давайте, шановні депутати, доручаємо фінансовому відділу винайти тридцять тисяч гривень у зв'язку з тим, що це око, подальше, плюс він ще не списався. Ну, це вам вирішувати, я потім ми, ми з вами радимося. Це сьогодні не має бути.
Дитина дві тисячі п'ятого року.
Так, так, молодий хлопець.
Як ви кажете, нема питань, тому що да, ми внесемо зміни, що для...
Ні, змін нам не потрібно. Кошти при бюджеті у нас є закладені, на там двісті тисяч ми маємо при пораненні на допомогу.
Тобто, ми що заклали при формуванні, ви знаєте, бо ми казали, будемо розглядати колегіально, що яке поранення.
Але індивідуально тут ви вирішуєте.
Немає проблем. Кладемо пропозицію Охрем Марії Іванівни тридцять тисяч гривень. Хто за, прошу підтримати.
Підтримали одноголосно.
Проти, утримались, будьте здорові, такі, ну, це нема питань на що це. Давайте зачитаємо далі.
Все, у мене все.
А, Тетяна Григорівна.
Я буду читати, шановні
Ну, він з Киселева, це хлопчина.
Так, так, так.
Киселева, так? Ну, ви думаєте,
Ну, його батько з Киселева, того ми так
Все, зрозуміло. Ну, давайте говоримо прямо, це, це є не маленька допомога, навіть тридцять тисяч від сільської ради, бо тому що ну, сьогодні кожна копійка, якщо вони там хворі, то їм це, ну, важливо. Давайте, давайте.
Я буду читати по цільовому призначенню, тому що ми ці заяви розглянули всі на комісії.
От якби не ця клята війна, дивіться. Всі ми кажуть, е, оце, на армію, на то, на поховання, ну, на, на пам'ять. А це могло йти на розвиток до бусів, якщо б я кажу, якби не ця війна, які гроші могли, допустимо, робити благоустрій і так далі, і так далі, і так далі. Давай.
Так, до сесії звернувся Сташко Іван Іванович, житель села Киселів, який просить затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості.
Все, так, хвилинку. По Тані все?
Да, да.
Тетяна, Таня займається роботою.
Для ведення особисто селянського господарства площею нуль двадцять три п'ятдесят один га в селі Киселів, урочище Клин Юришкевич. З такою заявою звернулася Небеснюк Анастасія Миколаївна для ведення О С Г площею нуль двадцять п'ять га в селі Вимушів.
Е, По О С Г все.
Чекайте, хвилинку. По ОС, давай дам на голосування.
На голосування. Гайда.
У кого є які питання, шановні депутати?
А це що, це поле?
Якщо не проект рішення, прошу?
Город?
Якщо є рішення
Це
Рі...
старі,
старі рішення, це
Старі, а.
Так.
два.
Згідно закону.
Хто за, прошу підтримати. Проти, утримали, дякую. Давайте далі.
тринадцять за, все прийнято одноголосно.
Далі по цільовому призначенні для будівництва обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд, технічній документації Небеснюк Миколі Васильовичу по вулиці Незалежності два в селі Вимушів площею нуль двадцять п'ять га. Небеснюк Анастасії Миколаївні, село Вимушів, вулиця Незалежності два, площею нуль двадцять п'ять га. Село Борівці, Біла Степанія Георгіївна, площею нуль двадцять три дев'яносто, вулиця Головна, шістнадцять. Железняк Орися Іванівна, село Киселів, вулиця, земельна ділянка на вулиці Заводська, тридцять п'ять.
А де П'ятківська? Що немає?
Віконський, Віконський Микола Гаврилович, село Яблунівка, земельна ділянка площею нуль вісімнадцять дев'яносто один.
Мама захворіла в неї.
Фролова Орися Георгіївна, село Веренчанка, вулиця Українська, сто двадцять два, нуль двадцять п'ять га. Харюк Орися Миколаївна, село Веренчанка, нуль дванадцять двадцять чотири га. Тригубець Марія Іванівна, так, село Киселів, вулиця Великоволодимирська, вісімдесят три, площею нуль двадцять п'ять га. По цьому цільовому призначенню для будівництва обслуговування все.
Дмитро Дмитрович, не спати.
Не, не сплю. Я собі думаю, зараз скажу, що я хочу сказати.
Прошу проголосувати.
Я собі теж маю питання до вас.
Прошу проголосувати.
Але вже після, після гімну.
Голосуємо для будівництва обслуговування.
Шановні депутати, ставлю на голосування. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримали, дякую.
тринадцять за, рішення прийнято.
До сесії сільської ради звернулися жителі села Киселів, пасічник Любов Олександрівна, яка просить надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею нуль двадцять сім га для городництва. З такою заявою звернулася Андрієць Ярослава Іванівна. Дозвіл на проект, на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею нуль двадцять сім га для городництва та Філіпчук Олександр Георгійович для городництва в оренду нуль шістдесят га. Прошу проголосувати.
У кого є які запитання, шановні депутати? По городах.
Ну, то це, це Киселів, то один з найліпших.
Нема.
Це в оренду.
То.
У кого є які питання?
Киселів, Борівці.
А де ділянки ці, якщо можна?
Не секрет, як ви не знаєте, ви депутати. Ззаді музичні школи.
Дві по нуль двадцять сім, а та, що шістдесят у полі.
Най користуються.
Це напроти, наскільки я розумію, сусіди. Е, Андрієць і це, так чи я не дуже розумію?
Так, так, і пасічник.
Якщо немає інших думок, ставлю на голосування. Хто за, прошу підтримати.
Проти? Утримався?
Я проголосував.
Голосував, так?
тринадцять за, рішення прийнято.
Ні, ні, Пане, дивіться.
Затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення
Це городи, тут не треба думати.
Масовичу Юрію Тодоровичу та Масовичу Івану Тодоровичу для ведення товарного С Г виробництва. Земельна ділянка рілля площею один вісімдесят п'ять дванадцять і багаторічні насадження нуль двадцять чотири двадцять п'ять. Масовича Юрія Тодоровича дві треті частки, Івана Тодоровича одна третя частки. Така ж сама документація Дубчак Станіслав Анатолійович, житель села Яблунівка. Земельна ділянка знаходиться за межами села Яблунівка площею нуль шістдесят п'ять п'ятдесят га.
Це що?
Пай. Це паї розроблені технічки на підставі сертифікатів. Та Пронів Василина Васильівна, село Бабин, земельна ділянка площею один шістдесят три тридцять три га. По цьому все.
Ставимо на голосування, шановні депутати, проект рішення Вячеслава Кам'яновна. Хто за, прошу підтримати.
тринадцять за.
Дякую.
Рішення прийнято.
До сесії сільської ради звернулася Кузик Марія Миколаївна, житель жителька села Киселів. Просить розглянути заяву про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення товарного С Г виробництва у землі для ведення особисто селянського господарства, що знаходиться за межами села Борівці на території Веренчанської сільської ради. По цьому питанню все, прошу проголосувати.
Що саме треба?
Тут є в людини пай. Документи розроблені як для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Ця ділянка знаходиться в масиві, де всі паї. Це людина отримала пай. Тепер вона хоче змінити собі цільове призначення для ведення особисто селянського господарства. Вона розробила проект і хоче...
Ну, а як вона має туди приїхати на той пай?
Ну, може, дорога має
Дорога має.
А в зв'язку з чим?
А чому?
Яка мета цього?
Щоб більше прибуток мав.
Хоче змінити собі
Тому що якщо сам обробляєш, то більше заробляєш.
Ну так, а я, як нема дороги, то як заїдеш?
Та буде дорога.
Як дороги по проекту кожного паю.
Там Дочка
У нас в мене теж був пай, п'ять метрів дороги, тепер вже два метри дороги.
Ну це, це, це з якого на яке міняється цільове призначення?
Там дочка земляни
Для ведення товарного на для ведення особисто селянського.
Ну, якась там Бог допомагає.
Ставте на голосування.
Ставлю на голосування. Хто за, прошу підтримати.
Сама буде.
Проти?
Раз хоче підтримати треба.
Чекайте, ми не порахували. Дайте ще разок, тут є, що утрималися.
Хто за, прошу підтримати.
Та всі.
Раз, два, три, шість, сім.
Ну, рахуйте.
Там сину
Сім за і е, троє, виходить, утрималися.
Проти?
Я утрималась.
А, то вісім.
Утрималися.
Я утрималася.
От рахуйте.
Рішення не прийнято. Рішення, ну, нам треба написати сім за і е, п'ять утрималося.
Четверо утрималося.
У вас скільки є? тринадцять?
У нас тринадцять є.
То шестеро.